Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати неймовірно смачний гарбуз, який за смаком схожий на манго. Повірте, такої смакоти ви ще точно не готували. Ця консервація на зиму дуже урізноманітнить ваше меню. Для приготування нам потрібно взяти 1,5 кг гарбуза і нарізати його дрібними кубиками, 1 лимон, 1,5 апельсина, 300 г цукру, 5 г лимонної кислоти. Отже, йдемо готувати. Очищаємо гарбуз від шкірки і нарізаємо його дрібненькими кубиками. Половину апельсина очищати не треба, просто аналогічно подрібнюємо його, попередньо вимивши та обсушити фрукт.